Верховна Рада України від імені українського народу, громадян всіх національностей України, виражаючи суверенну волю народу України, спираючись на багатовікову історію державотворення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, приймає цю Конституцію основний закон України. Ось тут, в цих стінах, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була прийнята Конституція Незалежної України. Президентом в ті часи був Леонід Кучма, а головою парламенту Олександр Мороз. Учасники тих подій пам'ятають надзвичайні емоції, які охопили народних депутатів тієї доленосної ночі. Після тривалих дискусій, суперечок, неймовірного розумового напруження знайшли компроміс, і головний документ держави народився. У той час, коли українська незалежність тільки-но набувала обрису, передбачити, як розвиватиметься в подальшому молода держава, було нелегко. Суспільство дещо рухалося по інерції, ще значним був вплив комуністичної партії, однак на передній план все ж виходили патріоти з новим мисленням: В'ячеслав Чорновіл, Михайло Сирота, Павло Мовчан, Сергій Соболєв, Ярослава Стецько та інші. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року була створена нова конституційна комісія на чолі з президентом України Леонідом Кучмою і головою Верховної Ради Олександром Морозом. Проект основного закону комісії мав враховувати інші напрацювання від політичних партій, регіональних державотворців, окремих вчених. Протягом дев'яностого — дев'яносто шостого років було запропоновано п'ятнадцять проєктів Конституції України. Головою Конституційного суду Леонідом Юзьковим був розроблений перший проєкт. Далі він зазнав багато доповнень, уточнень, змін. Його широко обговорювали на численних семінарах, круглих столах, конференціях не тільки всередині держави, а й за її межами. Так, у Празі в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року майбутня Конституція України була предметом досліджень міжнародних правознавців. Та тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році наші політичні еліти Долаючи неймовірне протиріччя між президентом, парламентом та урядом, між провладними, а тоді ще комуністичними партіями та націоналістичною опозицією, балансуючи між державними інтересами та гнівними зирканнями з Москви, все ж спромоглися. У цій збірці визначені державний лад, територіальний устрій, права і свободи народу України, а також визначені засади державних органів. Все це ознака реальної, такої, що відбулася, сучасної, демократичної, перспективної країни, якою без сумніву була, є і буде наша Україна.